Merkava – основний бойовий танк Сил оборони Ізраїлю, назва якого з івриту перекладається як «колісниця». Він стане одним з гарантів безпеки для невеликої за площею, розміром з Львівську область, держави Ізраїль, розташованої на східному узбережжі Середземного моря. Одразу після проголошення незалежності, яке відбулося 14 травня 1948 року, коаліція арабських держав під проводом Єгипту та Йорданії оголосила молодій державі війну на знищення. З 14-місячної війни, яка завершилася 20 липня 1949 року, Ізраїль вийде переможцем і утворить свою незалежність. Згодом, після ще двох переможних для Ізраїлю воєн з країнами Арабської коаліції, шестиденної війни в 1967 році та війни Судного дня в 1973 році, єврейська країна здобуде територіальні надбання та зміцнить свою державність. Гарантом існування молодої європейської держави є Сили оборони Ізраїлю ЦАХАЛ. А ось гарантом наших нових роликів є наші спонсори Ігор Шевчук, БЕРНУЛЛІ Гідравліка та Євген Чесноков. В перші і найважчі 25 років після створення держави Ізраїль, коли велись масштабні війни з ворожими арабськими країнами, армія оборони ЦАХАЛ озброювалась в основному закордонною важкою технікою – французькими літаками «Міраж» та британськими танками «Центуріон», яких в сухопутних військах ізраїльської армії було більше тисячі. Саме ці танки допомагали ізраїльтянам громити єгипетські війська на Синайському півострові та сирійську армію на Голанських висотах під час шестиденної війни. Проте вже станом на початок 70-х років дані танки, виробництво яких у Великобританії було припинене в 1962 році, переставали відповідати необхідним бойовим характеристикам. Запити ізраїльського уряду стосовно купівлі нового англійського танка «Чіфтен» були відхилені британською стороною. Тому вже в серпні 1970 року Ізраїль запускає програму з будівництва власного основного бойового танка. Перші прототипи будувались на основі танка «Центуріон». Очолив танкову програму відставний офіцер бронетанкових військ Ісраель Таль, що було незвично для світової практики танкобудування, коли розробкою займались не професійні інженери, а безпосередньо військові. Проте Таль, беручи до уваги його бойовий досвід двох арабо-ізраїльських воєн, як ніхто інший, розумів, яким технічним та бойовим параметрам повинні відповідати майбутні машини. Перший металевий макет майбутнього танка, який отримає назву «Merkava» – «Колісниця», було побудовано в квітні 1971 року. Два дослідні зразки були готові до грудня 1974 року.
Перші 4 серійні танки надійдуть в армію оборони Ізраїлю в квітні 1979 року. А вже в жовтні цього ж року танк «Merkava» офіційно буде прийнято на озброєння. Для світового танкобудування новостворені «Меркави» матимуть незвичне компонування з переднім розміщенням моторно-трансмісійного відділення та десантного відсіку на 4 бійці, розміщеного в кормовій частині. По своїй суті ізраїльські танки стали універсальними бойовими машинами, які поєднували характеристики бронетранспортера та безпосередньо важкого танка. Серед трьох основних характеристик танків – маневреність, бойова потужність та захищеність – ізраїльські конструктори зробили акцент на останній. Спеціально для максимального захисту екіпажу було розроблено нову на той час модульну броню, яка складалась зі знімних бронеплит, що за допомогою болтів кріпились до корпусу танка. Подібна конструкція дозволяла зменшувати або нарощувати рівень бронювання в залежності від поставлених бойових завдань. Корпус і башта танка литі з великими кутами нахилу броні. Башта танку має клиноподібну форму, що спричиняє рикошети боєприпасів, якими ведеться вогонь по танку з передньої напівсфери. Зверху моторно-трансмісійне відділення захищене знімним бронелистом, в передній частині якого є відкидна панель, яка дає доступ до двигуна для проведення найпростіших ремонтних робіт. Між моторним відділенням та бойовою рубкою встановлена броньована перегородка, яка дає додатковий захист для екіпажу. Екіпаж «Меркави» складається з 4 осіб. З лівого боку від башти розміщується водій-механік, а позаду нього заряджаючий. З правого боку розташовується навідник, а позаду на незначному підвищенні знаходиться місце командира екіпажу, яке обладнане панорамним оптичним прицілом. Також командир має відведення від денної та нічної оптичних гілок від прицілу далекоміра навідника. Завдяки цьому він може надавати цілевказання останньому, а також здатен вести вогонь із гармати замість навідника. В задній частині танка міститься додаткове відділення для 6 десантників або додаткового боєкомплекту. Також в ньому можуть розміститись ноші з 4 пораненими. Merkava Марк 1 озброєні 105-мм американською гарматою М68, яка виготовляється в Ізраїлі на оборонних заводах Israel Military Industries. Боєкомплект танка становить 62 постріли. При необхідності він може бути збільшений до 86. 46 боєприпасів зберігаються в кормовій частині танку в спеціальних контейнерах із скловолокна. До боєкомплекту гармати входять 5 типів боєприпасів: бронебійні підкаліберні, кумулятивні, фугасно-бронебійні, димові і боєприпаси з готовими поражаючими елементами. Додаткове озброєння танка складається з трьох кулеметів МАГ калібром 7,62 мм. Один з кулеметів спарений з гарматою, два інші встановлені на башті біля люків командира та заряджаючого. Також на озброєнні танка перебуває 60-мм відкритий міномет з боєкомплектом у 30 осколково-фугасних, димових та освітлювальних мін. Міномет встановлюється ліворуч на даху башти. Вогонь з міномета веде заряджаючий. На Меркаву Марк-1 встановлено американську дизельну силову установку повітряного охолодження Teledyne Continental AVDS 1790 потужністю 900 кінських сил з турбонаддувом. Такі ж двигуни встановлювались на британські Центуріони та американські танки М60. Трансмісія Меркави Марк-1 напівавтоматична, гідромеханічна від американської компанії Allison. Підвіска незалежна, пружинна, типу Крісті. По обох боках танку встановлено по 6 обгумованих упорних катка діаметром 790 мм. На двох передніх та двох задніх вузлах підвіски встановлено гідравлічні телескопічні амортизатори. Підвіска Крісті дала можливість створити гладке В-подібне днище, яке дає додатковий захист при підриві на міні. Загалом танк Меркава Марк-1 мав наступні тактико-технічні характеристики. Маса 63 тони, довжина з гарматою вперед 8 метрів 30 сантиметрів, ширина 3 метри 70 сантиметрів, висота по даху башти 2 метри 65 сантиметрів. Ємність паливних баків 1400 літрів, швидкість 50 км в годину, операційна дальність 500 км. Вперше Меркава була використана під час Ліванської війни в 1982 році, де Ізраїль розгорнув 180 нових танків. Вже в квітні 1983 року в експлуатацію Сил оборони Ізраїлю надходить модернізована версія Меркави, в яку з метою виправлення певних недоліків, виявлених в ході Ліванської війни, було внесено декілька конструкційних змін. Модернізований танк отримав позначення Меркава Марк-2. На ньому встановлювалась нова чотирьохступінчаста автоматична гідромеханічна трансмісія ізраїльської компанії Ашот Акшелон. Також на стику між баштою та корпусом в кормовій частині було встановлено ланцюгову решітку, яка захищала найбільш вразливе місце від ручних протитанкових ракетних комплексів. Крім цього, було внесено незначні зміни до системи керування вогнем. Покращено метеорологічні сенсори, тепловізійну оптику та електронно-оптичні перетворювачі, що дозволило покращити оглядовість на полі бою. 60-мм міномет отримав дистанційне керування і був перенесений до корпусу.
З 1989 по 2003 роки триватиме випуск третього покоління ізраїльського танка Merkava Mark III, який в порівнянні з попередньою моделлю матиме значні зміни. Перш за все буде встановлено нову гладкоствольну 120-мм гармату ізраїльського виробництва від корпорації Israel Military Industries. Також потужність двигуна Teledyne Continental зросла до 1200 кінських сил. Завдяки цьому швидкість танка збільшилась до 60 км в годину. Маса зросла до 65 тонн. Було також перероблено кріплення башти, яка отримала можливість руху незалежно до руху шасі, що дало можливість покращити прицілювання та ведення вогню під час руху по пересічній місцевості. Крім цього, було зроблено наступні покращення. Встановлено двохсторонній телефон для зв'язку з піхотою, що прикриває танк, покращене сховище боєприпасів, встановлено додатковий лазерний цільовий указник. Було також встановлено нову модульну броню «Касак», яка легко замінювалась в польових умовах і оновлювалась при появі нових матеріалів. Найбільше оновлень та додаткових систем отримали танки Merkava Mark III з серії БАЗ, випуск яких розпочався в 1995 році. На ці танки встановлювалась покращена система управління вогнем від ізраїльських компаній Electro Optic Industries та Elbit, що дають танку можливість ефективно атакувати рухомі цілі. Було також встановлено оновлені системи захисту від засобів масового ураження та централізовану систему кондиціонування. З 2004 року триває випуск четвертого покоління Merkava Mark 4. Дана модель має нову систему контролю вогню Knight Mark 4. Модульна композитна броня вкриває всі частини танка, включаючи В-подібне днище. Ця модульна система розроблена для того, щоб можна було швидко відремонтувати пошкоджені танки. Боєкомплект танка зберігається в вогнестійкому контейнері, що значно зменшує можливість вибуху при пожежі. При розробці Merkava Mark 4 активно застосовувались розробки ізраїльської авіаційної корпорації Israel Aerospace Industries. Зокрема, форми корпусу, антиблікове фарбування, екранування вихлопних газів, змішування їх з холодним повітрям, що допомагає танку зменшити теплову сигнатуру та можливість його виявлення за допомогою теплових сенсорів та радарів. На танк встановлено новий дизельний двигун рідинного охолодження General Dynamics JD883 потужністю 1500 кінських сил, що разом з п'ятиступінчастою автоматичною гідромеханічною трансмісією Ashot Accelon, ліцензійною копією Renk RK325 дозволяє Merkava Mark 4 розвивати швидкість 65 км в годину. Щодо озброєнь, то на Merkava четвертого покоління встановлено крупнокаліберний кулемет калібром 12,7 мм для боротьби з легкоброньованими машинами. Зросла також номенклатура боєприпасів для головної гармати. Серед них велика кількість кумулятивних та оперених бронебійних підкаліберних боєприпасів. Також Меркава Марк 4, як і танки другого та третього покоління, можуть застосовувати протитанкову керовану ракету з напівактивною лазерною головкою наведення «Лахат». Танки четвертого покоління обладнано централізованою бойовою системою керування BMS, розробленою ізраїльською компанією Elbit System, яка отримує дані з підрозділів стеження та безпілотників, які відображаються на кольоровому дисплеї та може передаватись в зашифрованому вигляді іншим підрозділам. З 2006 року на Меркава Марк 4 встановлюється система активного захисту Мейль-Руах «Вітрівка», більш відома за англомовними назвами «Віндбрейкер» або ж «Трофі». Дана система складається з радіолокаторів, що працюють в міліметровому діапазоні і фіксують запуск протитанкових боєприпасів та передають інформацію на бортовий комп'ютер, що обчислює траєкторію руху останніх. В разі загрози влучання передається автономна команда на запуск протиракет, що перехоплюють ворожу ракету. Серія танків зі встановленою системою активного захисту «Трофі» отримала позначення «Меркава Марк 4М». Влітку 2023 року Сили оборони Ізраїлю отримали перші танки найновішого п'ятого покоління Меркава Марк 5 «Барак», що з івриту перекладається як «блискавка». Розробка даного танку тривала з 2018 року. Всі танки цього покоління обладнані системою активного захисту «Трофі», мають оновлені приціл та систему керування вогнем. Командир танка має шолом Iron Vision, що схожий на шолом авіапілота та дозволяє здійснювати огляд навколишнього середовища на 360 градусів. Загалом з 1978 року було виготовлено 250 танків Меркава Марк 1, 580 Меркава Марк 2, 780 Меркава Марк 3, який стане наймасовішим ізраїльським танком. Меркава Марк 4, які досі випускаються, виготовлено 360 штук. З 2023 року розпочато серійне виробництво найновішої версії Меркава Марк 5 «Барак». Меркави другого та третього покоління активно переобладнують у важкі бронетранспортери шляхом зняття гармат, башт та сховищ боєприпасів. Крім Ізраїлю, танк Меркава стоїть на озброєнні армії Сингапуру. За контрактом від червня 2014 року Ізраїль виготовив 50 танків Меркава Марк 4 на суму 500 мільйонів доларів. У червні 2023 року близько 200 танків Меркава Марк 2 та Меркава Марк 3 було продано Кіпру.
За 45 років з моменту побудови першого танку Меркави візьмуть участь в численних війнах та військових операціях за участю Ізраїлю. Та вже з 7 жовтня 2023 року, після того, як весь світ облетіли кадри з бойовиками Хамас на фоні палаючого танку merkava, для ізраїльського народу і його зброї розпочинається нова сторінка боротьби проти палестинських бойовиків Хамасу, які здійснили кривавий набіг на мирні міста Ізраїлю, жорстоко вбиваючи мешканців в їх будинках та на дорогах.